Привіт, любителі паранормального та невивченого! Сьогодні ми зануримось у світ тіней та незрозумілих явищ, у простір, де живуть ті, хто колись був з нами, але залишився тут. Ми поговоримо про привидів та духів, про одні з найдавніших та найпоширеніших міфів людства. Віра в привидів, у душі померлих, що затримуються в нашому світі, сягає глибокої давнини. Майже кожна культура має свої історії про духів, чи то доброзичливих, чи то зловісних. Але що змушує їх залишатися? Найчастіше привиди – це душі, які не змогли знайти спокій після смерті. Можливо, вони померли трагічно, мають невиконану справу, або ж їх щось тримає у місці, де вони жили. Вони можуть проявлятися по-різному, як ледь помітні тіні, холодні дотики, незрозумілі звуки або навіть як чіткі образи. У різних культурах привиди мають свої особливості. Японія – юрей – це духи померлих, часто жінок, які померли насильницькою смертю або через зраду. Вони повертаються, щоб помститися, і часто зображуються з довгим чорним волоссям і білим кімоно. Ірландія. Банші – це жіночий дух, чий плач провіщає смерть когось із родини. Їх чують, але рідко бачать. Слов'янські вірування. Мавки або нявки – душі дівчат, які померли неприродньою смертю. Наприклад, втонули. Вони заманюють хлопців у ліс і лоскочуть їх до смерті. А польовики чи лісовики – духи природи, які можуть бути як добрими, так і небезпечними. Сучасна культура також переповнена історіями про привидів. Від полтергейстів, що створюють фізичні рухи предметів, до залишкових відбитків, енергетичних слідів подій, що повторюються знову і знову. Чи це реальні явища, чи лише гра нашої психіки та уяви? Наука досі не має однозначних відповідей, але це не заважає цим історіям продовжувати хвилювати та лякати нас. Привиди та духи – це більше, ніж просто старі казки. Це відображення нашого вічного страху перед невідомим, нашої надії на життя після смерті та нашого бажання вірити, що зв'язок між світами ніколи не обривається. І, можливо, саме ця віра робить їх такими реальними в нашій свідомості. Чи вірите ви в привидів? Чи мали ви колись паранормальний досвід? Розкажіть про це в коментарях. І не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб відкривати нові таємниці разом з нами.